Пропонуємо до вашої уваги щітки для чищення авто. Цей набір щіток спеціально розроблений для очищення шин, дисків та інтер'єру автомобіля. Вони ефективно видаляють бруд, пил та плями з різних поверхонь, як зовні, так і всередині. Щітки легко підключаються до дриля, дозволяючи швидко та без зусиль досягати чистоти навіть у важкодоступних місцях. У наборі кілька щіток різної жорсткості та форми. Виготовлені з високоякісних матеріалів, тому не пошкоджують поверхні, забезпечуючи ефективне та безпечне очищення.